Мої клієнти вже отримують десятки тисяч переглядів завдяки тому, що я прописую правильну оптимізацію. І в цьому відео я вам розкажу, що таке сео-оптимізація відео на Ютубі і як правильно її робити. І якщо ви хочете, щоб я зняв для вас відеоролик і показав, як я це роблю на практиці, тобто які інструменти використовую і від А до Я показав, що треба робити, то наберіть на цьому відеоролику хоча б 50 вподобайок, і я подумаю над записом такого ролика, тому що в безкоштовному доступі зазвичай подібні ролики не зливають. Повірте, це або в платних якихось курсах, мануалах, або навіть на консультаціях про це розповідають. А сьогодні ми поговоримо про базові поняття, і після перегляду цього ролика ви хоча б будете розуміти, що таке сео-оптимізація, для чого вона потрібна, і основні правила, як її робити. Тому це теж дуже важливо, і без цього відео те, що я покажу далі, не буде мати ніякого сенсу. Тому дивіться уважно і запам'ятовуйте те, що я вам розповім. Погнали! Лайк, підписка і погнали! Let's go! І так, почнемо з того, що ж таке сео-оптимізація. Я поясню своїми словами, тому що якщо я буду розказати вам експертну суть, що таке сео-оптимізація, ви мало що зрозумієте. Дивіться, ось ви зробили відеоролик, завантажили його на YouTube. До речі, сео-оптимізацію ми будемо робити тільки на компі, тому що з телефона у YouTube студія зроблена дуже, скажімо, древнім образом, і там дуже складно прописувати навіть там теги, ключові слова, підбирати, незручно капець. Тому я це все роблю тільки на комп'ютері або на ноутбуці. У вас є два варіанти, тому якщо ви оптимізуєте ролики не так, то задумайтесь над купівлею або над тим, як ви будете її робити. Тому дивіться, ви зробили відеоролик, завантажили його на YouTube, ви зараз знаходитесь в творчій студії, і ви написали назву ролика. YouTube з цієї назви буде вибирати ключові слова. Ну, тобто, що таке ключове слово взагалі? Це слово, яке люди будуть шукати далі. Поясню на прикладі моєї тематики. Наприклад, як створити канал на YouTube. Глядач, коли буде шукати ролик з подібною назвою, у нього ключове слово створити канал, там, створити канал на YouTube, як створити канал. Ось це все, це ключові запити. Це те, що людина буде вводити в пошук. І мені треба зробити так, щоб YouTube зрозумів, що мій ролик саме знятий про це. Тому я в назві використовую ключове слово, як створити YouTube канал, або там слово як створити канал на YouTube. Дуже важливі ще формулювання. Треба дивитися на, скільки об'єму на кожній з них. Тому що ви ж розумієте, що голова у всіх працює по-різному, і частина людей вводить, як створити канал на Ютубі, а друга частина людей вводить, як створити YouTube канал. І те, і те правильно, але треба все ж таки вибрати те ключове слово, яке шукають найбільше. Алгоритм YouTube просто, якщо ви її зробите, цю всю оптимізацію, він її легше буде розуміти. Він проаналізував метадані, зрозумів, про що відео, почав підбирати під вас аудиторію. Якщо ви цього не зробите, не пропишете цих слів, то YouTube не буде розуміти, кому просувати ваше відео. Він його почне кидати на всю аудиторію і дивитись, хто буде натискати на вашу обкладинку. Ну і, звісно, затягнеться дуже сильно тривалість підбору аудиторії для цього відеоролика. Можна зробити набагато простіше і допомогти алгоритму знайти вашого глядача. Але якщо він бачить, що цей ролик не дивляться, або ви його обманули, він вас просувати не буде. Тому з оптимізацією ви можете собі тільки допомогти. І все. Продвинутись тільки за допомогою оптимізації ви не зможете. Вам треба зняти відео, яке буде відповідати тим ключовим словам, які ви пропишете. Ну а ще мені вона подобається, тому що вона дозволяє зробити так, щоб ваші відео дивились кожен день. Тобто зазвичай ми ж випускаємо ролик, і там у нас функції вибору контенту або рекомендації є. Вони підкидують відеоролик, там він може летіти там тиждень, там, місяць і так далі, але він, ну, колись зупиниться, ну, можна навіть через рік зупиниться, все. А ролик, який зроблений під пошуковий запит, наприклад, як створити YouTube канал, він був актуальний 10 років назад, і людей вже це цікаво, типу, як створити YouTube канал, і буде цікавити далі, тому що YouTube – це великі перспективи, які в Україні тільки люди почали дивитись і почали цим займатися. Дійсно, зараз попит на YouTube більше, ніж коли-небудь був на створення свого YouTube каналу. Ну, звісно, люди там хочуть американські собі канали робити, але не суть. Є багато хто хоче робити особисті блоги, експертні канали, бізнес-канали і заробляти на YouTube гроші. Тому я вас підвожу до того, що я в січні цього року, ну і там, можливо, в подальшому також буду проводити групові заняття, де будуть збиратись там, наприклад, там, людей 10 в групі, і ми за 28 днів з вами разом з нуля зробимо вам YouTube канал. Коротше, всю інформацію ви знайдете в моєму телеграм-каналі «Мрію стати ютубером». Офігенна назва. Це конкретно під цю подію. У мене ще є основний ТГ-канал.
Тому ось QR на них я залишив тут. Скануйте і заходьте. План який основний? Навчити вас взагалі поняттю Ютуба, як створити відеоролики, як заробляти на своїх роликах. Це основне. І, звісно, там буде моя підтримка, будемо списувати, ну, на зв'язку кожен день, і я вам буду допомагати зі всіма питаннями. І за перші 7 днів ви зможете вже створити своє перше відео. Скажіть, класна тема. Але, знову ж таки, 10 місць, 10. Місця ограничені. Тому заходьте зараз, уважно слідкуйте, і щоб потрапити в січні, можливо, треба буде вже на початку нового року вже буде робити конкретні дії, щоб працювати зі мною. Це я розказав в цілому про плани для новачків, для тих, хто хоче запустити свій YouTube канал. Звісно, у мене ще є продюсування, але зараз вже місць на продюсування немає, тому рекламувати його не буду. Коли з'явиться, я вам скажу. Дивіться, якщо ви додивилися відеоролик до кінця, звісно, я від вас очікую тільки 50 лайків. Якщо вам це цікаво, звісно, двіжуха. Якщо ви хочете просуватись, якщо вам це нафіг не треба і те, що дійсно ролики, які я продюсую, на які я роблю свою оптимізацію, там набирають десятки тисяч переглядів, деякі навіть сотні. Якщо вас це взагалі ніяк не пробуджує, не визиває жодних, скажімо, емоцій і бажання, що я хочу так само навчитись. Якщо у вас такого немає, то, ну, що я можу зробити? Тоді набирайте далі свої 200, 300, 500, там, ну, 1000 переглядів. На зв'язку був Фелікс, дивіться відеоролики по кінцевим заставкам. Пока-пока. А, і продюсерська кнопка. Де?